Пропонуємо вам побалувати своїх клієнтів розкішною салонною спа-процедурою з глибокою реконструкцією волосся. Таку процедуру реконструкції можна проводити як на знебарвленому, так і на нефарбованому волоссі. Найкраще проводити реконструкцію після освітлення і перед тонуванням волосся. Процедура реконструкції. Етап перший. Ретельно миємо голову клієнту шампунем, залежно від типу та структури волосся. Етап другий. Після того, як ми вимили голову шампунем, видаляємо рушником зайву вологу з волосся. Етап третій. Рясно наносимо маску BACK BAR Creme Plus по всій довжині волосся. Для кращого ефекту і для більш пошкодженого волосся рекомендуємо додати в маску лосьйон для реконструкції Amethyst Hydrate. Або ж, задля збереження яскравих відтінків, можна додати лосьйон Amethyst Color. Етап четвертий. Для якісного проникнення маски в кутикулярний шар необхідно створити парову баню. Для цього нам підійде гарячий рушник, який необхідно змочити в гарячій воді, відтиснути і акуратно обмотати волосся, не сильно закручуючи його і не зачіпаючи чоло. Залишити до повного охолодження рушника. Етап п'ятий. Нанести кислий кондиціонер з бета-каротином номер сім лінії BACK BAR. Цей кондиціонер розроблений для максимального закриття кутикули після процедур. Витримуємо три-чотири хвилини і змиваємо теплою водою. Приступаємо до тонування. Етап шостий. Перед сушінням волосся необхідно створити легку захисну плівку на поверхні волоса. Для цього чудово підійдуть двофазник з гіалуроновою кислотою або крем для реконструкції Silky Bond лінії ейч ді. Результат. Волосся доглянуте, захищене, живе, блискуче і наповнене. Клієнт розслаблений, задоволений і вдячний.